Чергова щитова, силова, дев'ята. Маємо ввідний зверху кабель, заходить і на шини роздає вниз, і запобіжники стоять. На запобіжники, дивіться, поставлені перемички, відповідно, всі запобіжники погоріли. І виход вниз пішов уже на споживання. Ну, тут освітлення стоїть. Двері закриваються, відкриваються, там відео вже роздається. Оце ввідний зелений, жовтий, красний. Так. Це у нас освітлення, ось воно, нульова шина, винт і фаза у нас ось на середню підключена. Так, он два запобіжника ще у нас згоріли і пішло далі у нас на освітлення, на камери, на двері. От, що цікаво, такий рубільничок. От. Крутілка відсутня. Треба брати з собою, щоб от, підписано. Освітлення розетки. Розетки. А, розетки теж виведені, ага, є. Ось розеточка у нас є, освітлення. І датчик руху даже є. Ну, такий на шинах красавчик щиток.